Як то кажуть, нововведення нововведеннями, а робота в блозі по а, графіку, <laughs> я за системність, так, але ну, мені потрібен був час для того, щоб зрозуміти, як працює саме, які е, можливості дає оця нова функція, яка називається тестовий пробний період. Так? І зараз я вам скажу, пройшов вже перш певний час, і я змогла її плюс-мінус трошки відтестити, е, так, і зараз поділюся коротко, щоб ви зрозуміли. Заходимо в налаштування. Якщо у вас ще немає нових функцій, ви можете оновити додаток, ви можете, і у вас має бути от така теж е, включена функція, яка називається ранній доступ до програм бета-тестування. І завдяки цьому включенню мені підтягнулося ось тут в слові правка, ось такий предреєстрація на оформлення, на скачування додатку, який з'явиться в Інстаграм вже в найближчий час. Так? Оце є ці налаштування. Перепрошую, так, у мене на російській мові знаходиться додаток, я вам пояснювала, чому. Це я розказую на курсі монтаж. Так, і зараз ми заходимо а, і створюємо будь-яке відео, але, ну, тобто будь-який рілс, а я попередньо вам покажу, а, як виглядають і де знаходяться а, пробні відео, тобто, щоб ви їх не губляли. Якщо ми переключаємося ось тут вверху, то нам треба бути на рілсах, натискати на перший ось цей слайд. Він у нас зазвичай тут були чорновики, а тут зараз теж знаходяться чорновики і знаходяться пробні відео. Я насправді їх ну, тестую вже це досить давно, так, і зараз вам покажу, по яких критеріях можна це робити. Так? Тепер дивіться, яка фішка. Фішка в чому? Коли ви сюди засуваєте свої якісь рілси, пости, що ви створюєте контент, так, це ще, ну, мені дуже сподобалося з такої інтерпретації. Це коли ви робите <clears throat> тест, а, і одночасно можете вже зробити собі заготовки. От я, наприклад, ці відео а, йшла спати і закинула. Це, наприклад, була двадцять друга двадцять перша, в цей час мої а, підписники ще активні, так, і ось це відео, ось ось це відео, а, ну, коротше, всі відео, які от тут вверху, а, вони в мене були закинуті вчора.
Вітаю.
І я, звичайно ж таки, зранку е, встала там чи в десять одинадцять передивилася ближе до обіда і змогла зрозуміти, які а, мої рілси зайшли аудиторії, так, які, і які не зайшли. Тобто не зайшла свічка коротко, динамічно. Щоб ви розуміли, я тестувала, так? Тобто я засунула, хоча я ніколи такий контент не викладаю, так? Але фішка в чому? Я вам рекомендую, викладуйте, тестуйте, дивіться, що буде подобатися вашій аудиторії, від чого будуть йти перегляди. Тому що, по суті, від вас підписники ваші не будуть відписуватися, тому що вони не бачать цей ваш контент. Захочете, ви ним поділитеся в майбутньому. Не захочете, не будете ділитися, так? А і тому я котика. Дивіться, котик у мене зайшов на сто один, песик сто шістдесят п'ять. І в середньому я вже так протестила, якщо в мене двісті, сто п'ятдесят, двісті йде переглядів з ось цього розділу пробного контенту, тоді в мене ось цей Reels буде набирати приблизно сімсот вісімсот до тисячі переглядів разом з моєю аудиторією, якщо я її викладу до себе в а, публікаціях на сторінку в блог. Тобто, якщо вже він буде не тестовий, а повноцінно вийде на, на мою аудиторію. Тобто, от я можу собі таким чином <clears throat> проаналізувати, які наберуть перегляди більше. Ось це так. Якщо я цей просто відео інтерпретую в якийсь розважальний свій е, мем і дам йому назву і інтерпретую до своєї ніші, то ось цей сто відсотків я впевнена, він набере там півтора-дві тисячі переглядів, може більше. Там, наприклад, я плачу, коли немає клієнтів або ще щось, так? А, а якщо він просто, бачите, ось так, без нічого, він не набрав багато переглядів, тому що людина не розуміє, до чого це в моєму блозі, так? Я ошарашила людей. А, і тепер, плюс, дивіться, цей теж, це якби герої, але я цей розважальний мем не, не ставила, не, не давала йому цілі. Тобто кожен контент має мати свою ціль, що він буде розважати, як він буде розважати, як цей контент буде пов'язуватися з вашою нішу. Тобто, якщо ви просто викладаєте котики, воно все одно буде нецікаво у контексті вашого контенту, так? А якщо ви це обдумовуєте, ставите ціль, думаєте, куди, що повинен, які емоції відчути повинен підписник, куди має перейти, що має зрозуміти в контексті вашого а, просування, в контексті вашої ніші, от тоді воно буде працювати. Тепер, тепер що я можу? Всі е, мої оці публікації, які а, набрали більше сто п'ятдесят, сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, а, на, на чужій аудиторії, не на своїй, я можу їх е, випустити в світ і а, таким чином опублікувати в себе. Дуже класно зайшов ось цей про те, про я тестую вже три роки штучний інтелект, це дуже гарно.
Я вже роки три тестую штучний інтелект. Спочатку я підсіла на створення текстів, сценаріїв для рілсів та навіть створювала сценарії для чат-ботів. Далі закоханість перейшла в генерацію свої фото цілих пакетів для соціальних мереж.
Так, але дивіться, тут неповноцінна, не вся, ну, не вся статистика, можливо, вона пізніше буде з'являтися, я не знаю, того що коли я е, прокинулася зранку і передивлялася стрічку, і в мене на телефоні йшли повідомлення, так, мені показувало, що ваше відео, саме більше вашим відео пробним поділилося там стільки-то аккаунтів і так далі.
Зараз це створення свого ей ай-двійника. Ловіть назви топ три додатків, в яких я обожнюю генерувати фото для соціальних мереж. Я вже роки три тестую штучний інтелект. Спочатку я підсіла на створення текстів, сценаріїв для рілсів та навіть створювала сценарії для чат-ботів. Далі закоханість перейшла в генерацію свої фото цілих пакетів для соціальних мереж.
Заходжу на це відео, дивлюся статистику, є лайки, а, і немає поділених.
Зараз це створення
Тобто, ну, люди не ділилися, тобто тут я не бачу, тобто замало дій, так? Але я так розумію, що вони тут муж, мус, мусять бути.
свого ей ай-двійника. Ловіть назви топ три додатків, в яких я обожнюю генерувати фото для соціальних мереж.
Тому ось тут дивимося статистику, ось тут, коли вони кажуть вам отлично, що ваше пробне відео набрало там гарну кількість, ми тоді можемо ним ділитися. Ось це відео у мене набрало
Thinking back to phase one, with woolen mallets and the bass drums.
сім переглядів.
Early hours in the drive-through, playing early diving the Thinking back to phase one.
І, і вони мені вже кажуть, якщо цей контент пользується, типа, популярністю, то можете ним ділитися, так? Я ще, знаєте, що грішу, що він ще теж, можливо, Інстаграм а, провіряє, наскільки унікальний ваш контент. І ось ці самі мемчики, вони стільки багато не набрали, як набирають у інших, через те, що, можливо, вони не є не відредаговані, так? Тобто не змонтовані, а напряму скачані і відправлені. Оце може ще бути проблема. Тому в мене легко можна відправляти ось цей
Вітаю, друзі! Хорошого початку.
по штучному. І дивіться, ось цей у мене, а якщо ви будете викладати на протязі одного місяця стільки-то там публікацій, у мене є вже в стрічці цей контент, який продає.
Що ви будете на протязі одного місяця викладати три публікації, це може бути
І ось тут воно, і воно в мене, бачите, на коментарі сорок два лайки.
що ви будете на протязі одного місяця викладати три публікації, це може бути одна публікація, два рілси, а ви побачите,
У мене охоплення на це відео досить велике. Його зберігали, його дивилися, воно вийшло трошки на непідписників, тобто в нього вовлічених аж майже зараз п'ятдесят цих, сорок два аккаунти, так?
що
І це ж саме на чужій аудиторії, так, заходимо знову. Це саме відео на а, чужій аудиторії, воно набрало сто двадцять п'ять.
що ви будете на протязі одного місяця викладати три публікації, це може бути одна публікація, два рілси, а ви побачите, що за місяць у вас буде сто публікацій, і ви побачите, як вже через а, перші дні починають рости ваші підписники.
В мене майже шістсот, а тут сто двадцять п'ять. Тому я, в принципі, собі орієнтую, що якщо б я спочатку його виклала в пробне, воно би походило по чужих людях, потім я би його дала на своїх, і в мене би в результаті, так як я говорила, орієнтовочно вісімсот-дев'ятсот переглядів, і потім би воно би дотягнулося до тисячі. Статистика.
Але це ще не все. Якщо ви будете викладати
І були навіть пересилав хтось. О, тут уже показано пересилання. Охоплені аккаунти, вовлічені аккаунти, репост один. Так, і тепер що я роблю? А, показую вам, як створити. Додаємо плюсика, ставимо плюсика. А, ставимо плюсика, чекаємо, поки загрузиться. Чекаємо безкоштовно. Як змінити зовнішність? Ага. Давайте я просто поставлю цей. А, і тут нічого більше не буде. Далі, урок вже доступний на каналі. Урок вже доступний, дивіться. Отак я навіть собі заготовку таку зробила, а вона пропала. Ні, не пропала. Посилання, урок. Так, правильно, урок. Урок в шапці профілю вже на каналі. На каналі. Посилання в шапці профілю. Добре, все. Я собі створила такий. Ви розумієте, що ми потім можемо це змінити текст, так? Коли вже будемо викладати, ми вже повністю можемо упакувати. Єдине, що ми не зможемо змінити, саме відео і так далі. Тобто, ну. Добре, тоді ми зробили. Тепер я вибираю Україна, вибираю пробний період. Тут ще в налаштуваннях одразу ви можете поставити галочку, що буде через сімдесят дві години опубліковуватися. Але я цю галочку забрала, я хочу сама контролювати, що буде виходити, що не буде виходити. І поділитися. І таким чином я буду чекати вже результату, які будуть з цих пробних відео, які в мене будуть. Тобто я собі засунула його сюди. Так, ось воно де, бачите, ось тут. Побачимо, які, що, що набереться. Да? Тепер у мене гарно зайшло, що я вже три роки тестую, це я собі спокійно можу зараз
Я вже роки три тестую штучний інтелект. Спочатку я підсіла на створення текстів, сценаріїв для рілсів та навіть створювала сценарії для чат-ботів.
поділитися з усіма. Ось тут така є кнопочка «Поділитися з усіма».
Далі закоханість перейшла в генерацію свої фото.
І дивимося, де наше пробне відео. Воно втікло. Так, чекайте, ще раз. <clears throat> Добре. Так, воно пропало. Так, воно пропало звідти і з'явилося, має з'явитися у сітці профіля. І бачите, де воно з'явилося? Воно з'явилося навіть перед, по часу раніше. Так, якби це вийшло в кінці, а це вийшло перший раз, так? І зараз дивимося. Ось наше відео.
Я
Воно має двісті десять переглядів, і зараз воно має вийти на мою аудиторію, так?
Я вже роки три тестую штучний інтелект. Спочатку я підсіла на створення текстів, сценаріїв для рілсів та навіть створювала сценарії для
Щоб ви розуміли, це ей ай, двійник, помічник, я його тестую вже буквально тиждень, може більше, мені цікаво. Так, зараз я переключуся на інший аккаунт, щоб зрозуміти, чи мене підтягує. Ага, так, чекайте.
Тут моя лента. Так, підтягнуло мені поки цей мій яка. Щоб ви розуміли, що ви можете мати ще один аккаунт, просто навіть тестувати, як виглядає в стрічці, як бачать ваші підписники. Це дуже важливо. Поки що я гортаю ленту. От, пішло, підтягує мені. Цей мені підтягнуло, цей мені підтягнуло. Підтягнуло мені мій старенький рілс. Підтягнуло ще. Так, далі перезайду і ще раз заходжу. Все, бачите? От я вам показувала, як працюють алгоритми. Це у вас такий урок ніхто вам не покаже. Моментально та людина, яка шляється у нас більше всього по аккаунту, яка ставить нам коментарі, спостерігає за нами, їй моментально в перших рядах полізуть наші відео. Тільки я опублікувала це відео, воно мені вже підтягнуло. Так? І вже в залежності від активності моєї аудиторії, від того, наскільки вона буде ділитися, коментувати і так далі, уже ось це відео на теплу аудиторію, вона набере зовсім інші охоплення. Але протестувати його можна легко ось таким чином. Плюс мені дуже сподобалося саме те, що воно служить. Тобто я вчора собі занесла п'ять-шість публікацій, сьогодні я з них використала три, мені вже не треба було їх формувати, вони вже в мене були готові. Це такий, знаєте, як ще одна функція відкладеного постингу. Плюс перший важливий нюанс те, що відео виходять на зовсім нову аудиторію, і теж з них, з них у вас будуть і перегляди, і охоплення, і переходи, і все, що завгодно. Так? І плюс воно ще грає таку функцію, де ми можемо а, відкладені от такі рілси, прям спочатку прокачати їх, а потім пустити на свою аудиторію. І вже чекаємо, коли відео буде набирати перегляди. Ось тільки що було дванадцять, зараз вже чотирнадцять, тобто відео вже буде потрошку собі набирати свої перегляди. Я ще попрацюю своїми безкоштовними методами, і воно вийде на новий рівень. Ось такі а, у нас справи з е, цим з тестовим пробним а, контентом. Якщо ви тестували, діліться обов'язково, які у вас результати, і якщо будете тестувати після того, так, теж діліться, який контент у вас заходить, цікаво спостерігати. І чекаємо, звичайно, на нові оновлення, що ж нам, що ж нас там чекає <laughs> ще цікавого.